В Коломиї розпочали опалювальний сезон. Принаймні таке рішення прийняли учасники виконкому і вказівку це зробити комунальним закладам дав міський голова Богдан Станіславський. Через зниження температури він стартував фактично восьмого жовтня. Щоправда, не всюди. Деталі від міського голови.
Зазвичай опалювальний сезон в Коломиї, як і в багатьох інших містах України, стартує п'ятнадцятого жовтня. Але цьогоріч через погіршення погодних умов у владі вирішили цей процес пришвидшити. Передусім мовиться про медичні та освітні заклади, розповідає міський голова Богдан Станіславський.
Минулого тижня, в понеділок, ми бачили, що вже холодно, бачили прогноз погоди. Я зробив нараду з заступниками керівників освіти, культури, Це Ер Ел. Запитав, яка ситуація, дав день на вивчення ситуації, і вівторок у нас знову була нарада. Всі мені успішно доповідали, що має бути потепління, все нормально. Але ми бачили, що, на жаль, холодно. Тому в суботу ми прийняли рішення, що треба в роддомі і в Це Ер Ел почати підготовку системи, тобто, можливо, щоб почалося, реально це почалося опалення в роддомі прямо в суботу.
У вівторок відбулося засідання виконавчого комітету. Власне, тоді міський голова дав пропозицію розпочати опалювальний сезон уже з сьомого жовтня. Рішення підтримали. Щоправда, не усі заклади готові відразу увімкнути тепло, пояснює міський голова. Хоча до традиційного початку опалювального сезону п'ятнадцятого жовтня не так уже й довго, все ж таки знову до нього не всі готові.
Ті котельні, які на дровах, сьогодні вони майже всі мають почати роботу. Проблема є по тих котельнях, де є на газі. Тому що газ отримуємо від Нафтогазу. Як будуть, скажімо, як будуть газконтора дозволяти нам працювати, ми розуміємо, що мають певні прийти допуски, мають розпломбувати, бо всі газові лічильники запломбовані були на літній період. Тому все ж залежить, все ті, що котельні на газі, а це садочок другий, третій, дев'ятнадцятий, так, а, скажімо, школа третя філія, восьма школа, це теж вони на газі, тому коли буде, це не залежить від нас. Що від нас, ми сьогодні приймаємо рішення, опалювальний сезон від сьогодні починається. Залежить від готовності самих і закладів, чи є закуплений газ, чи були кошти. Ви знаєте, що бюджетна сесія відбулася тільки минулого четверга. Тобто ми зміни до бюджету, які ми пропонували прийняти у серпні місяці, вони були не прийняті, відповідно, кошти на опалення виділені тільки минулий четвер. Після цього йдуть зміни паспортів, які ми подаємо в казну, Деякі процедури йдуть закупівлі газу, наприклад, саджавка, я знаю, що закупляє управління освіти. Котельні, які ми передали від теплосервісу в освіту, вони теж, тобто відбуваються різні процедури. Хтось наймає працівників ще, а хтось закупляє газ, а в когось допуски по газу. Тобто це, це вже, кажу, така рутина, тому що всі готувалися до п'ятнадцятого числа. Воно у нас, у нас попередні роки були, що ми не з п'ятнадцятого, а десь із першого листопада. Але цього року, ну, трохи кліматичні умови трошки інакші.
Вранці восьмого жовтня в більшості дитячих садків проводили пробний запуск опалення. Щоправда, не у всіх це вдалося зробити з першого разу, тому батареї ще були холодні. Наразі на місцях у котельнях працюють фахівці, які усувають недоліки. Про це нам повідомили телефоном керівники кількох коломийських садочків.